Як зрозуміти, що ти вже не потрібна?
No. Well.
Якщо ти відчуваєш, що ти вже не потрібна, то зверни свою увагу на ці три пункти. Перше. Він перестав цікавитися твоїми справами. Ну, йому просто байдуже. Друге. Всі ініціативи у стосунках ідуть виключно від тебе. Третє. Ти відчуваєш себе самотньою, навіть коли він поруч. Яке ж рішення? Не переконуй його залишатися поруч з тобою. Якщо людина не боїться тебе втратити, це означає, що вона тебе вже втратила. Мої рілси ніколи не замінять тобі власної психотерапії, але мізки на місце поставлять. Отож, підписуйся на мою сторінку, зі мною весело, цікаво і психотерапевтично. З тобою буду я, психолог Natalia Kondrakhina. На все добре!